Непонятно, то ли это ржавчина, то ли это як мул якийсь. С другой стороны, вот на темной плитке видно вот это следы соли.
Ситуація з водою продовжує бути напруженою. Сьогодні можна констатувати, що поки що в нас немає чіткого розуміння, коли ми зможемо подати питну воду до мережі.
В ванной стоит вот баклажка воды, чтобы почистить зубы хотя бы, потому что эта вода на вкус настолько ужасная, что, ну, зубы чистить ею невозможно.
Будівництво нових споруд – це і дороговартісно, і довго по часу, тобто це може затягнути час і чотири, і п'ять років, і е, біля там, сімдесят-вісімдесят мільйонів доларів чи євро.
Дуже агресивна середа сольона, і вона сприяє дуже швидкій корозії труб. Тому сьогодні ми маємо більше п'ятнадцяти витоків на день, тоді як до воєнного часу ми мало, ми мали два-три витоки на добу води, і ми спокійно з цим справлялися.